Чи пропонувати восени черенки винограду. Не обіцяю. Це треба буде дивитися, як визріє лоза і скільки її визріє. І я думаю, чи вас це цікавитиме, чи пропонувати, чи не пропонувати буде. Ось прийшла подивитися на другорядних пасинках. Аркадія, ось, подивіться, які дало <laughs> яблука. Боже, вони такі вкуснючі. А ось де нав'язалося дуже багато. Воно ще зелена грона. Ще грона зелена, ягоди зелені. <laughs> Порівняти, да? І ось внизу теж подивіться, які великі. Угу. Круто, да? Балдежні. Вони такі прям, як духи їси. І ось пізній теж вже дозріває, але пройшли дощі. І оце мінус того, коли проходять дощі, що волога шурує, виноград так наливається, потім ще волога шурує. Він починає репатися, бачите ось. За шоколадний забули. Він, подивіться, який красивий колір у нього. М? Бомбезний. Тоже він, бачите, пізній. Класний. Дуже огромні грона. Там воно громезне. Висить, ми за нього забули за це. Ми ходимо, скубимо Тимурчика. Він тут понав'язував на другорядних. Ми ж перший врожай зібрали були. Там он багато-багато. Це вже другий урожай.